Увага! Слов'янський фаховий коледж транспортної інфраструктури чекає на тебе. Саме зараз час зробити свій вибір на користь того, що подобається саме тобі, розкрити свій талант та стати частиною великої студентської сім'ї. Закінчуєш дев'ятий клас і готовий зробити level up від звичайного учня школи до студента. Here we go, друже! Якщо ти вже витренував святковий вальс на випускному одинадцятому класі, то час подумати про залізо. Так, локомотивів в нас багато, але ж і цифрової оргтехніки вдосталь, аби розкрити в тобі айтішника. Від слів до діла. Що пропонуємо? Та ось, дивись, будь ласка. У коледжі створена необхідна матеріально-технічна та навчально-методична база, яка дозволяє якісно проводити підготовку майбутніх фахівців. Себто тебе, друже. Викладачі опановують сучасні технології та інноваційні інструменти ведення занять та проводять підвищення кваліфікації. Вони також вчаться разом із тобою. Ти не один. Виконання навчальних планів освітніх програм може здійснюватися шляхом дистанційного навчання за допомогою сучасних технологій та сервісу Google Workspace for Education. То все добре, але ким я буду? О, дивись. Спеціальність залізничний транспорт, технічне обслуговування, ремонт та експлуатація тягового рухомого складу. Посади: машиніст, помічник машиніста локомотива, машиніст-інструктор, бригадир ремонтної бригади, технік-технолог, черговий по депо, нарядник. Ти можеш працевлаштуватися в регіональну філію Донецької залізниці та інших філій А Т «Укрзалізниця», локомотивні та моторовагонні депо, технічне обслуговування і ремонт вагонів. Посади: бригадир, майстер, технік-технолог, диспетчер вагонного депо, начальник пасажирського поїзда, провідник пасажирського вагона, слюсар з ремонту рухомого складу, оглядач вагонів. На тебе чекають підрозділи Укрзалізниці, вагоноремонтні та вагонобудівні заводи, пункти технічного обслуговування вагонів як в Україні, так і за кордоном. Обслуговування та ремонт пристроїв електрозв'язку на транспорті. Посади: електромеханік електрозв'язку, електромеханік засобів радіо та телебачення, диспетчер електрозв'язку, оператор, технік сконфігурованої комп'ютерної системи, технік з сигналізації. Ти можеш піти працювати у підрозділи А Т Укрзалізниці, метрополітени, будівельно-монтажні організації, інформаційно-обчислювальні центри, також промислові підприємства зв'язку, такі як Укртелеком, Водафон, Київстар та Лайф. Технічне обслуговування і ремонт пристроїв електропостачання залізниць.
Посади: технік та електромеханік енергозбуту, технік-електрик, електромонтер по ремонту та обслуговуванню електрообладнання на залізницях та промислових підприємствах. Після цього можливе працевлаштування в А Т «Укрзалізницю», депо та заводи, будь-які державні і приватні підприємства промисловості. Спеціальність: електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Посади: технік та електромеханік лінійних споруд електрозв'язку, технік із конфігурованої комп'ютерної системи, системний адміністратор, модератор, фахівець з технічного захисту інформації, оператор мобільного зв'язку. Після навчання на тебе чекатимуть підприємства транспортної інфраструктури України, Укрзалізниця, Метрополітен, сервісні центри і центри технічної підтримки засобів телекомунікаційної техніки, Укртелеком, інтернет-провайдери, компанії мобільного зв'язку та мереж, банківські та фінансові установи. Студенти всіх спеціальностей можуть проходити практику на оплачуваних робочих місцях та здобувати освіту за дуальною формою навчання. Окрім цього, не забувай про студентське життя. Є що згадати. Приємно. Так, зараз ми у форматі онлайн, та й тут може статися меч, і ти знайдеш своїх друзів, з якими потім розвіртуалишся офлайн, ну а поки ніхто не заважає провести вечірку в Google Meet, після занять, звичайно. Немає межі досконалості, і ми це розуміємо як ніхто. Тож твій шлях може привести до станції одного з кращих профільних вишів, аби ти прокачав свої скіли максимально. Тож, друже, застрибуй не в останній, а в перший вагон правильного поїзда.
Шановні пасажири, увага! Відправлення у світ знань за маршрутом коледж «Успішне майбутнє» вже розпочато. Просимо пасажирів зайняти місця у вагонах успіху. Дякуємо за увагу! Бажаємо щасливої подорожі до вашої мрії.